Ты говоришь по-русски, да?
Я могу на украинском разговаривать, если нужно.
Ага, то есть не проблема, да?
Да.
Хорошо, как бы. Хорошо, то есть, ну, да, да, то есть, ну, на любом.
То есть на украинском говорить, да? Я вообще на английском.
<laughs> А это чей второй флаг?
Я понял. Швейцария. Мы сейчас против нее играем.
Швейцарии. А, это сегодня, да?
Да.
Хорошо.
Yes, ready.
Ты готов?
Я бажаю Україні успіхів.
Could you use, could you use another background, maybe this background, because this is bad background.
Okay. Okay.
Ну, так я сам.
А, о, да. <laughs>
Ah, it's beautiful. Okay, I'm ready. Go.
Окей. Україна моя улюблена команда. Я бажаю їй успіху, успіху у Євро дві тисячі дванадцять та успіху в дальнішому. Та я дуже хочу, щоб вона по- победила в цьому чемпіонаті. І зараз дуже важний матч проти Швейцарії. Я дуже хочу, щоб е, це дуже важний матч для нас. І я дуже хочу, щоб вона победила. Ukraine! Ukraine!
Woohoo!
Уху! Yeah!
<laughs> Yeah! <laughs>